І так, добрий день. І, як завжди, починаємо з прекрасного. Це вчора діти подарували мені цей букет квіток. Я їм дуже-дуже вдячна. У мене вчора був день народження. Сьогодні день народження мого сина, якого я вітаю і бажаю йому Божої опіки, міцного здоров'я і всього найкращого. У мене на столі, як бачите, бардак, ну, такий приємний. Я хочу зараз зробити бисквіт, поставила і до бисквіту дати горіховий крем. Горіхи я витягнула з морозилки, запхала в форно, вони там трошки підгріються, я проблендерую і їх зварю. Поки воно в мене то все буде готуватися, я буду робити м'ясо печеню, м'ясну печеню, отак правильно буде називатися. І я приготувала каштани. Я їх хотіла, я ще не знаю, чи я їх буду робити. Бачите, які вони величезні, гарні, великі каштани. Я їх, може, зварю, а якщо не зварю, то дуже хочу запекти. Побачу, якщо мені стане часу, то все. І так, мої дорогі, я починаю. Починаю з бисквіту для мого сина. Для бисквіту мені треба 6 яєць, стакан цукру, стакан муки, одну ложку муки ми заберемо, дамо кукурудзяного крохмалю одну ложку, дрібку солі і кладемо то все в комбайн, в робот, хай мішає нам. І будемо пекти. Поки бисквіт буде пектися, ми зробимо для нього крем. Ми трошки просмажили наші горіхи, тепер я їх зараз блендерую і поставлю варити. Окей. Окей. Ми зблендерували, і зараз я буду їх класти варити. Ну, перше, щоб класти їх варити, це все поставлю на місце. Але перше, ніж займатися бисквітом, я зроблю м'ясо. М'ясо зараз поставлю на пательню, щоб воно з кожного боку присмажилося. Ми поставили м'ясо на пательню. Можна трошечки влити олійки, чуть-чуть, багато ні.
Окей. І окей. Потім, коли пательня з м'ясом і з нашою олійкою нагріється, ми кинемо масла, бо на маслі то воно смачніше. І коли обсмажимо, перекинемо в цю велику пательню, в якому будемо робити його до кінця. До банячка ми вливаємо, даємо склянку цукру. І так, до банячка ми даємо склянку молока, даємо склянку цукру, додаємо склянку цукру. І, о, перелила, пересипала, ну то нічого страшного. М'ясо ми просмажуємо з кожної сторони. Як тільки воно присмажиться, ми його перекинемо сюди. І дамо йому ще трошечки просмажитися. Тоді будемо робити все далі. Але туди кинемо не олійку вже, а масло. Так, молоко з цукром ми розмішаємо. Ви бачите, що там щось є, якісь такі мушки. То не мушки, то є я молола мак. І в той стакан, в якому був, ой, не мак, <laughs> а горіхи, і в ту склянку, в якому були горіхи, я що зробила? Кинула туди цукор, влила перше молоко, потім влила цукор, і тепер то все перемішую. Перемішаю і поставлю на вогонь, щоб воно варилося. Але перше роблю справу з м'ясом. І так, ми поставили нашу пательню і сюди виливаємо вже обсмажене м'ясо. Цю сковороду помиємо, поставимо сюди на мисак, потім помиємо. Так, ми їх збиваємо, включаємо на збиття, вкладаємо на два, напевне. Потім дамо трошечки солі, а ми не включили ще. Включаємо, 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 включаємо. Мікрон виключимо, потім її помиємо. Ой, Боже, Боже. Включили. Включили, кладемо на два.
До наших яєць, які вже трошки збилися, додаємо 150 грам цукру. Трошки більше я дала, в мене більш люблять солодке. Цукру додаю полегенько, потрошечку. Так, ми вже всипали сюди муки і даємо, хай вона ще трошки помішається, і будемо виливати в тортівницю. Так, ми вже витягнули то і витягаємо і бачимо, що воно в нас є. Зараз ми виливимо в тортівницю. Висипаємо в тортівницю. Гарно. Все тут виливаємо. Окей, щоб воно було чистеньке. Окей. І пізніше замісимо ще на одну. Окей. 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 І кладемо в тортівницю. І кладемо в духовку. Окей. Духовка наша розігріта вже на 180 градусів. Ми поставили в духовку на 180 градусів і на хвилин 30. Побачимо. Прийшов заказ на картоплю фрі. Я не хотіла включати нашу фритюрницю, тому я взяла отак зробила. М'ясо наше вже майже готове. Вже навіть можу вам показати, але в мене руки всі зайняті, то я перше це перемішаю. Окей. А потім вже покажу. І так, окей. Ми почистили картоплю. Тут у нас ми не дочистили її, бо окей. Ми почистили картоплю. Тепер розрізаємо її і робимо з неї картоплю фрі. Я люблю великими кусочками.
Мої внуки люблять от таку, як в Макдональді. Ну, що зробиш? У кожного свої смаки. Так я і роблю, як в Макдональді. У мене колись була десь, може, ще є, не знаю, така машинка, ручна, правда, що запихаєш туди картоплю, натискаєш, і воно ріже так, як у Макдональді. Ладно, а я то роблю руками, як-небудь. Головне, щоб вона була готова. А то в мене вже по графіку має бути все готове, а в мене ще не готове, дорогенькі мої дівчатка. Але то нічого, йдемо дивитися до картоплі. І що? І ще це я роблю на ці всі процедури ми робимо на виніс. Приїде зараз син і то все забере. А я для нас з чоловіком зроблю, я маю оці тортеліні, або лаваш, або якісь палянички, і я зроблю ліниві чебуреки. Я м'ясо розморожую, зараз його перемелю і зроблю ліниві чебуречки. Так що ми сьогодні будемо їсти чебуреки. Він хотів чебуреки вже давно. Мені дуже не хотілося робити тісто на чебуреки, стояти, то смажити. А я зараз зроблю швиденько, запхаю в форму, навіть спечу, навіть не зжарю, а спечу, вони печені смачніші. Дорогі мої дівчатка, що я вам можу сказати? Що старість – це є велике свинство. Тому що мені здається, що я тут замість крохмалю кинула ложку поташу і, напевне, зіпсувала весь бісквіт. Ну нічого, зараз приїде син, будемо рішати, що робити будемо. Наше фрі готове. Правда, ще не все. Тут я кинула чесничок. І я один взяла до рота попробувати. Ну, гаряче. Кинула сіль, кину ще сюди заморожену, забула, як воно називається, зараз згадаю. І перець чорний, поперчимо то все. Кріп. Кину заморожений кріп, але це вже потім. А зараз там досмажується і то доварюється. Потім ми то все скомплектуємо. І я покажу вам, як я буду робити для нас Ліниві чебуреки.
Давай.
Ми зробили бисквіт. Тепер ми його, не знаю, от накриємо сюди. Можна було розрізати на три кусочки, але так як в нас немає більше крему, то ми обійдемося двома. Я мию руки. Окей, першу оберу. І зараз ми ще зверху його намастимо. Окей. Отак. І можемо, що ви маєте вдома? Маєте стружку кокосу, посипаєте стружкою. Не маєте стружки кокосової, посипаєте горіхами меленими. Не маєте горіхів, а що ж ви в хаті тоді маєте? Тоді посипаєте печеньками, тістечками, купленими в магазині, і вдома потолочили. Чим хочете, блендером, скалкою, руками, хто чим вміє. Окей. Ми маємо зробити ще одну процедуру. Я ж не знаю, де в мене. Наш бисквіт готовий. Ми його переклали кремом, тим, що ми зробили. Всередину запхали, помастили його, зволожили його абрикосовим варенням і зверху посипали тертими сухарями. Тістечками, не сухарями. Тертими тістечками. Можна тут ще щось вигадати, щось намалювати, але буде так, як є. Наша фрі також готова. Я її посолила, ще не поперчила, я її посолила, але не поперчила. Зараз поперчу. І так, дорогі мої, наш заказ виконаний. У нас була печення, картопля фрі і бісквіт. Ми то все зробили. Зробили вчасно. Вони зараз забирають і їдуть. І я роблю відразу після них, ну так через півгодинки, ліниві чебуреки. Я з вами прощаюся. Велике спасибі, що ви заходите на мій канал, що ви підписуєтеся. Я вам дуже-дуже вдячна. Заходьте, підписуйтеся, лайкайте. Я роблю вже тепер менше, але хочу робити набагато краще і набагато новіше. Так що будемо надіятися, що щось буде. До зустрічі, а їм смачного.